Слова запрошується пан Шухевич, це Радикальна партія Ляшка, і йому передає слово народний депутат Кириченко.
Український народе, вже більше як рік тому назад був зареєстрований і прийнятий закон про надання права жінкам п'ятдесят п'ять років виходити на пенсію при, у, при наявності тридцятирічного стажу і ті, які втратили роботу. Був накладене вето президентське на цей закон. Ще досі понад рік цей закон для подолання вето не вноситься в зал. Тому на, недавно, коли піднімали, було е, підняття прожиткового мінімуму, ті жінки були упосліджені, їм не підняли того мінімуму. І вони сьогодні отримують дев'ятсот п'ятдесят. Скоро знову будуть піднімати прожитковий мінімум. І знову ці жінки будуть упосліджені. Тому ми зареєстрували, я зареєстрував закон про це, що мають бути пенсії не нижче прожиткового мінімуму. Уявіть собі, яка дискримінація цих людей, які працювали ціле життя, маючи тридцять і більше років стажу. Хоч вони тратять на пенсію, бо як виходять п'ятдесят п'ять років. Ще одне. В той же ж самий час тепер є намагання суддям, держслужбовцям вернути привілеї. Судді подали законопроект, який є вже в Верховній Раді, про це, що вони повинні отримувати при виході на пенсію дев'ятдесят відсотків свого останнього окладу. Уявляєте, мають деякі судді вісімдесят-сто тисяч, і останній оклад, дев'ятдесят відсотків з нього вони отримають як пенсію, сплачуючи внески, єдиний соціальний внесок всього з тридцяти п'яти тисяч. Яка дискримінація для простих людей? Ця, український народ повинен зрозуміти, що інакше, як знову боротьбою за свої права, ми нічого не доб'ємось. Тому що хіба для цього стояв Майдан, щоби ці привілейовані відновлювали знову собі пенсії, а категорія тих, які ціле життя тяжко працювали, уставались упослідженими? Ні, не для того стояв Майдан. І треба відновлювати справедливість. А для того, щоб відновити, треба за неї боротись. І я закликаю депутатів проголосувати за той законопроект, коли він буде в залі, щоб дати пенсіонерам пенсію не нижчу прожиткового мінімуму. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам, шановний пане Шухевич.